Бідронка пропонує завжди супер ціну. От дивіться, курка по чотири дев'яносто дев'ять. Іду дивитися, чи є така ціна. Люблю приходити неочікувано і шукати суперціни вечором, а чому ні? Якщо треба купити. Дивлюся, пів кілограма лимонів за п'ять злотих, за п'ятдесят гривень. Ну, супер ціна, звісно. Або, можливо, шістдесят гривень. А я продовжую шукати м'ясо. Ну і що? І того м'яса немає, на жаль. Пусті. О, є, є. Ну і м'ясо є нарешті. Нафіга клеїти ті цінники і суперціни, якщо нема на них взагалі ціни? Я в шоці просто. Просто в шоці. Нема ціни на курку. Ну, пусті цінники, нема ціни. Взагалі дивлюся. Хотів вам показати отакий рогаль по сім сорок дев'ять. Він святковий такий, але він дуже дорогий. Він сім сорок дев'ять коштує. На жаль, я дуже мало заробляю, щоб купляти рогалі по вісім злотих, це по два долари. Це дуже дорого, якщо чесно, рогалик просто за два дорого. А якщо тобі було інтересно, постав лайк і підпишись на мій канал.